Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. На нашому каналі тільки ще вісімсот сорок п'ять користувачів, ми плавненько наближаємось до тисячі підписників, після якої я якось анонсував розіграш токенів, які я трошки назбирав для цього діла. Це токени, які я отримую airdропом від різноманітних проєктів, я частинку виділяю для того, щоб розігрувати серед ком'юніті. Таким чином я хочу стимулювати більш активну активність і інтерес до нашого суспільства, адже ну, будь-які такі розіграші і інші приємні івенти, вони трошки додають позитивчику в наше сьогодення, ну і викликають в людей бажання брати участь до розвитку. Канал про криптовалюту я створив чуть більше року назад. Звичайно, в процесі плани щодо розвитку помінялись, тому що на момент створення каналу я його створив просто, щоб себе забезпечити якоюсь діяльністю. А зараз вже прийнято рішення розвивати серйозно канал, збирати спільноту, працювати над інформацією, ну і врешті-решт пробувати монетизувати якось наш контент. На каналі дуже багато відео про активності в різноманітних проєктах. Нещодавно ми з вами отримали airdrop проєкту Starknet, який знатно всіх побрив. Побрив він не тільки по балансах, а й ще й по тому, по ай пі-адресах і по браузерах. Тепер детально давайте розглянемо, про що я маю на увазі. Коли ми робимо активності, звичайно, що робити активності якимсь одним аккаунтом нераціонально. Так як часу потратити треба багато на це все діло, а airdrop достойний проекти дають також небагато, тому коли ми раз в півроку ловимо нормальний airdrop, який хоча б рівняється до тисячі доларів, то звичайно на один аккаунт це неправильно, неефективно. А якщо ми зробимо, наприклад, десять аккаунтів і раз в півроку будемо отримувати airdrop розміром десять тисяч доларів по тисячі на кожен, це вже для України більш-менш якийсь доход. Але тут виникає питання. Питання в чому? Питання в тому, що всі проекти, які роздають airdропи, вони хочуть збрити тих людей, які приймають участь, щоб як поменше роздати цих токенів в руки тих людей, які будуть неправильно впливати на ціну. І одним із підходів, за допомогою яких вони це роблять, це ай пі-адреса і браузер комп'ютера, грубо говоря, відбиток вашої машини, який ми залишаємо після того, як підключаємось до їхніх сайтів. На сьогоднішній день існує багато різноманітних цих антидетект браузерів, PROXI-сервісів. Я ж прийняв рішення користуватись антидетект браузером ADS Power, який перевірений досвідченими криптонами, і якщо взяти навіть по результату Starknet, то хто правильно робив активності іменно в ADS Power і використовував правильні PROXI, і в кого був баланс по грошах на рахунках правильний, ті отримали на сто відсотків аккаунтів дроп.
Тому я не буду зараз розглядати інші варіанти, а розкажу вам, як встановити та працювати в такому антидетект браузері, як A D S Power. Ну і пізніше ми поговоримо також про PROXI. В телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео, я зробив пост із посиланнями, де знайти A D S Power і де знайти правильні PROXI. Також ми створили групу Follow and Help Me, де можна в першу чергу залишити посилання на свій твіттер. Відповідно, всі, кому цікаво, на вас підпишеться і благородним вчинком буде підписатись взаємно. Також є вкладочка Бріджі, де я зібрав перелік корисних мостів, де можна переказати відповідно необхідні вам токени з однієї мережі в іншу. І також є розділ підписки в Warpcast. Warpcast – це нова децентралізована соціальна мережа, яка незабаром має показати нам класи. Я думаю, що всі криптони перейдуть із Твіттера в більшості реально на цей Warpcast. Повертаємось назад до нашої теми. Значить, безпосередньо в телеграм-пості у нас є A D S Power, можна знайти тут і купити PROXI по посиланню. Натискаючи на оце тут, ми переходимо на сторіночку, подаєте на сайт. Тут є відповідно якась демо-версія. Я цього ні разу не робив, а відразу купив собі платну і почав з нею працювати. Щоб розпочати, відповідно, вам потрібно зареєструватись, вказати свої дані, можна ідентифікуватись за допомогою Google. Ви попадаєте на таку сторіночку, далі тиснемо далі, знову, в общем, ознайомлюємося з інформацією. Для того, щоб повноцінно користуватись даним сервісом, вам потрібно завантажити собі дану програму на комп'ютер. Програма підходить як для Macів, так і для Windows. Єдине, що є тут прикольна функція, як синхронізатор, яка дає можливість працювати одночасно з декількома аккаунтів. І в даний момент на Mac вона не працює, тому я вам цього не покажу. Відповідно, завантажуємо собі програму. Я вже все це зробив. Йдете у свій кабінет настройки, налаштовуєте тут паролі, аутентифікатори, прив'язки, аккаунти, в общем, все окей. Далі йдете в розширення, і де потрібно вам завантажити розширення. Це наші гаманці. Тиснемо «Вигрузити розширення» і сюди кидаєте посилання, які, ну, посилання на ті гаманці, які вам треба, ті розширення, які вам потрібно. Це може бути не тільки гаманці, а й інші якісь розширення, наприклад, CoinTool, якийсь там моніторить газ. Це все ви сюди завантажуєте, і воно автоматично буде розподілятися геть на всі аккаунти, які ви будете створювати. Так, даний сервіс, він підміняє нам відбиток нашого браузера раз і дає можливість до кожного аккаунту відповідно додавати зовсім іншу ай пі-адресу. Для зручності користування рекомендовано поробити групи, ну от як, наприклад, у мене, і відповідно в кожній групі поробити, поробити профіля. Відповідно, йдемо ми в групу, якусь створили групу, у нас є тут багато профілів.
Натискаємо на новий профіль і відповідно у нас відкривається сторінка, де ми потрібно ввести ім'я, ім'я нашого профілю. Давайте напишемо про. Група мінімум, ну це так я назвав, тут у мене група. Далі якусь тегу для зручності пошуку. Далі у нас є браузер. Ми вибираємо, який ми хочемо, щоб був відбиток браузера. Це може бути Chrome, може бути Flower Browser. Ну і відкриваємо, тобто Firefox. Вибираємо тут різні їхні. Далі. Також ми можемо вибрати, яка буде в нас відображатись система Windows, macOS, Linux, Android або iOS. Я користуюсь цими трьома. На деяких аккаунтах ставлю Windows, на деяких Mac, а на деяких Linux. І далі у нас вкладочка PROXI. Відповідно, в цій вкладці нам потрібно ввести відповідно PROXI, які ми там десь купили. Ну, далі по відео я також покажу про PROXI. Відповідно, вводимо всі параметри і натискаємо кнопочку ОК. Ну, я не ввів PROXI, тому в мене зараз воно не дає. Натиснемо без PROXI і тиснемо ОК. Є, наш профіль створився. Де він? Десь він тут, цей профіль загубився. В общем, менше з тим. Відповідно, тут можна працювати як? Ми з вами звикли, що в нас активність, наш профіль — це в нас є Google аккаунт. От я, як, як, наприклад, у мене тут є аккаунти, вони позначені відповідними абревіатурами. Перейшовши по посиланню, відкривається наш профіль, нам, відповідно, нас інформують, який у нас PROXI, ну і інформація, відбиток браузер і так далі. Ну і далі, відповідно, у нас всі діскорди, все твіттера, тут все, в общем, підтягується. Звичайний, звичайний відбиток, наприклад, вікно Chrome відкрилось. Тут підтягнулись всі наші встановлені розширення, і ми працюємо. Це я говорю про активності, де ми звикли з вами працювати по тому кругу, по якому нас ганяють гайди. Тобто лайкни те, підпишись туди, зайди в Discord, зареєструйся і туди подальше, в общем, виконуємо ті активності, за які ми можемо, ну, скажімо так, в кращому випадку заробити гарну зарплату. Далі більша частина мультиакерів, а також самі команди часто роблять просто банально найпростіше. Як ми пам'ятаємо по Старкнету, критерії роздачі дропу були такі там п'ять транзакцій, баланс на аккаунті і все. Ніяких діскордів, ніяких твіттерів, взагалі нічого не питалось. Для таких цілей можна зробити просто аккаунт, відкривається в нас браузер. Я навіть не реєстрував тут ніяку пошту. Ніякого в мене Google аккаунта тут, як ви бачите, немає. Просто в цьому відбитку встановлюємо гаманці і працюємо. Тут я роблю на цій групі аккаунтів чисто активності в мережах. Все. Свап, можна там додати ліквідність, все, ніяких твіттерів, ніяких діскордів, Ніяких квестів на цих аккаунтах я не виконую. Так, багато проєктів також дають достойні дропи за реальну активності от ті, але ж я там роблю небагато. А більшість аккаунтів я все-таки йду після вже Старкнету. До Старкнету я цього не робив, а після Старкнету я йду от іменно цим простим, простою дорогою. Чисто набити певну кількість транзакцій, залишити баланс на гаманці. Ну, відповідно, ці аккаунти я виконую так, щоб я не втратив ефір, який я заклав. Наприклад, я завів туди нуль одну ефірку, і я по фінішу виконання активностей маю на балансі мати більше ефіру. Тобто я купляю ефір дешевше, коли він підростає, я продаю. На просадки ціни я перезаходжу в лендінгових протоколах, наприклад, як в ZeroLend зараз я заклав ефіри, позичив стейблкоїни, на які відкупив якісь токенів, які підросли, продав. В общем, я тут заробляю. Головним моїм правилом тут заробити. Тупо палить ефір на газ я цього не роблю. І ну, я не женусь за червоним. Буде дроп — класно. Не буде дроп — ну я хоч збережу свої. Це мій власний підхід. Такого почути, звичайно, ви рідко почуєте. Всі рекламують: давайте бігом, квести, міньте ен еф ті, купляйте всю херню. Ні, я не хочу цього робити, це дурня. Деколи за щось дадуть, але в більшості ви кожен зробіть аналіз своєї роботи, і в більшості ніхіра не дають. Ти просто палиш свої гроші, ну, грубо говоря, віддаєш гроші проекту. Тому я трошки пішов іншим шляхом. Поки що я результату ще не получив, як буде результат, я відповідно з вами обов'язково поділюсь. У вкладочці платежі ви можете заказати собі якийсь пакет. Ну, я заказав собі сто аккаунтів і відповідно на два користувачі. Користувачів тут можна також додати декілька. Ну, тим самим, наприклад, можна скинутись і купити її на декількох чоловік. Кожен, хто буде користуватися на своєму комп'ютері, ваші аккаунти бачити буде, але ж так як там гаманці на комп'ютері не встановлені, то відповідно він не зможе нічого робити з вашими гаманцями. Так воно трошки дешевше. Наприклад, щоб додати користувача, користувач один буде коштувати тридцять сім доларів. В цілому програма на п'ятдесят користувачів буде коштувати десь сто сорок доларів. Ну і відповідно також додаєте собі користувачів. Як ми бачимо, до десяти користувачів дев'ять доларів в місяць, до п'ятдесяти користувачів дванадцять доларів в місяць і до ста користувачів двадцять дев'ять доларів в місяць і так далі. В общем, все це оформляєте, тиснете оплатить, заплатити можна, як ми бачимо, картками і також можна заплатити в криптовалюті. Тобто я плачу в ю ес ді ти Ті ар сі двадцять, тиснете кнопочку «Заплатити» і відповідно вам виставляють адресу гаманця, на яку ви переказуєте певну кількість ю ес ді ти, ну і ваш аккаунт стає активним, де ви починаєте з ним відповідно працювати. Відповідно, даний сервіс нам підміняє відпечаток б-, браузера, але в нас ще стоїть завдання, щоб змінювати ай пі. Для цього потрібно придбати PROXI.
Є PROXI безплатні, вони там постійно міняються, я цим не граюсь, я вирішив користуватись перевіреними платними PROXI, які мені дають в оренду. І я безпосередньо додаю ці PROXI до кожного аккаунта і працюю. Тим самим мене менш болить голова, що за те, що на моєму аккаунті будуть постійно мінятися PROXI, мене за це засибілять. Результатом останнього дропу по Starknet, хто реально користувався правильними PROXI, не побрили майже нічого. Це при умові, звичайно, що аккаунти пройшли по балансу. Я користуюсь Proxys точка ай о. Як ми бачимо, тут у них якась проходить зараз акція, що роздаємо безкоштовні PROXI. При натисканні цієї кнопочки воно перекидує нас на форму, яку треба заповнити, і відповідно, можливо, нам і дадуть якісь PROXI. Ми це діло зараз пропускаємо і йдемо по вкладочці «Купити PROXI». І попадаємо на отаку сторінку, де нам потрібно вибрати PROXI. Я вибираю індивідуальний ай пі чотири. Далі вибираємо країну. Можна вибрати будь-яку країну. Перед вибором країни обов'язково е, вважайте на те, що при виконанні активностей ця країна також може бути в переліку заборон. Тому вибирайте ті країни, які, наприклад, мають найменше заборон, і тим самим у вас не буде тих проблем, можливих із тим, що у вас заблокуються активності в якомусь проєкті. І я куплю п'ять PROXI. Відповідно, за п'ять PROXI за три місяці я заплачу двадцять один долар. Тисну кнопочку «Оплатити». Далі ставлю галочку, що я приймаю умови, і натискаю кнопочку «Продовжити». Переходимо по посиланню на сайт, вибираємо зручну мережу, відповідно це T R C двадцять, бо в E R C буде кінська комісія. Далі і підтвердити. І, будь ласка, нам дають адрес T R C двадцять, натискаємо на ньому, куди нам треба переказати двадцять один нуль дев'ять ю ес ді ти. Після чого вам на електронну пошту прийде отаке повідомлення із замовленням, де ви відповідно перейдете по посиланню від-, відкрити заказ, і там у вас буде віконце із всіма параметрами PROXI. ай пі-адреса, паролі, логіни. Ну і відповідно берете ті дані, йдемо сюди, в свої профілі. Ми настворювали профілі. Як створювати профілі? Натискаємо новий профіль. У мене, як ми бачимо, я вже їх трошки накляцав. У вашому випадку це буде там. Можете якось назвати. Відповідно, у мене є група No Name і профіль, наприклад, сорок один. Просто ставлю сорок один. Далі прокручуєте вниз. І тут є тип PROXI. Вибираєте ейч ті ті пі.
І, відповідно, в оці от дані вам потрібно заповнити ті дані, які вам прислав Proxys точка ай о, і тиснете кнопочку ОК. В даний момент у мене воно не хоче, бо я сюди не ввів ніякого значення. Я зараз збережу профіль без PROXI, просто ОК. Як ми бачимо, у мене профіль зберігся. Тиснете на вкладочку «Відкрити», значить, відкрився ваш профіль. Відповідно, відразу з'явились геть усі завантажені у вас розширення, де ви починаєте безпосередньо створювати гаманці і далі працювати в активностях. В общем, є питання, звертайтесь в будь-якому YouTube відео, пишіть в коментарях і будемо пояснювати вам, що незрозуміло.